Найкращі нові науково-фантастичні книги за вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Наукова фантастика дві тисячі двадцять п'ять, затоплені світи, космічні загрози та дивні знахідки в пісках Марса. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє стати цікавим місяцем для шанувальників наукової фантастики. У той час як індустрія розважального контенту переживає період бурхливих змін, жанр наукової фантастики, здається, демонструє стійкість і здатність до інновацій. Ми бачимо не просто нові книги, а цілі напрямки, які переосмислюють звичні стежки і пропонують читачам по-справжньому захоплюючі історії. І, якщо чесно, вибір стоїть перед непростим, що ж прочитати в першу чергу. Замість того, щоб просто перераховувати новинки, я вирішив зосередитися на тенденціях, які простежуються в цих книгах, і поділитися своїми думками про те, чому вони важливі для сучасного читача. Адже наукова фантастика – це не просто розвага, це дзеркало, що відображає наші страхи, надії і очікування від майбутнього. Затоплені світи, екологічний апокаліпсис та пошук надії. Кілька книг, представлених у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, повертають нас до теми затоплених міст та екологічної катастрофи. І хоча ця стежка не нова, вона продовжує залишатися актуальною, особливо в контексті зростаючих побоювань щодо зміни клімату. Іен Мак'юен, автор «Солар» дві тисячі десять, повертається до наукової фантастики з новим романом, переносячи нас в дві тисячі сто дев'ятнадцятий рік, коли Великобританію частково затопило. Ця тема, безумовно, резонує з читачами, які живуть у прибережних районах, і змушує задуматися про наслідки бездіяльності щодо екологічних проблем. Мене завжди приваблювала ідея про те, як люди адаптуються до радикальних змін навколишнього середовища. В утопіях часто ідеалізують життя в нових умовах, але в антиутопіях досліджуються похмурі наслідки. У романі Мак'юена «З опису» ми бачимо суміш цих елементів: загублена поема, архіви початку двадцятого першого століття, вчений, який намагається зрозуміти минуле. Це створює інтригуючу можливість для дослідження не тільки фізичних наслідків затоплення, але й культурних та психологічних. Пошук великої втраченої поеми – це метафора пошуку втрачених цінностей і людяності в світі, що знаходиться на межі колапсу. Юме Кітасей, автор «Глибокого неба» та «Зоряного пилу Грааля», також звертається до теми затоплених міст у своїй новій роботі «Солончак».
Історія Сейлор Скіппер, що збирає пластик в океані і шукає ліки для своєї сестри, це яскравий приклад того, як люди можуть знаходити способи виживання навіть в самих екстремальних умовах. Я вважаю, що такі історії важливі, тому що вони показують, що навіть в умовах екологічної катастрофи зберігається надія і людська стійкість. Збирання пластику – це не тільки спосіб заробітку, а й символ боротьби за виживання і спроба очистити світ від наслідків людської діяльності. Космічні загрози та міжзоряні конфлікти. Окрім затоплених світів, вересень дві тисячі двадцять п'ятого року пропонує читачам захоплюючі космічні пригоди та історії про міжзоряні конфлікти. Руйнівний світ Джона Скальці, сьомий роман із серії «Війна старих», обіцяє залучити Землю в новий конфлікт з інопланетною цивілізацією. Ця серія вже набула популярності завдяки своїй складній сюжетній лінії та цікавим персонажам, і я впевнений, що новий роман не розчарує шанувальників. Мене завжди приваблювала ідея контакту з позаземною цивілізацією. Це один з найбільш захоплюючих і страшних аспектів наукової фантастики. Що робити, якщо інопланетяни виявляться ворожими? Що робити, якщо вони виявляться більш просунутими, ніж ми? А що, якщо ми просто не зможемо зрозуміти їхні мотиви? У романі Скальці, судячи з опису, ми бачимо конфлікт між людством і інопланетною цивілізацією, який може привести до руйнівних наслідків. Роль Гретхен Трухільо, чиновниці середньої ланки, дорученої секретне завдання, це цікавий елемент, який додає інтригу і показує, що навіть звичайні люди можуть зіграти вирішальну роль у долі світу. Стівен Бакстер, автор The Spice, також пропонує читачам захоплюючу космічну історію. Ідея про вогнище, місце народження мільйонів планет звучить дуже інтригуюче. Коли невідомий ворог бачить багатство вогнища і хоче заволодіти ним, командир Улла Брін повинна придумати план, як об'єднати розрізнені елементи і дати відсіч. Цей сюжет обіцяє динамічний і захоплюючий сюжет, повний несподіваних поворотів. Дивні знахідки в пісках Марса і екологічна тривога. У той час як космічні пригоди і затоплені світи займають центральне місце в вересневих новинках, не варто забувати про більш камерних і психологічно складних історіях. Вигнанці Мейсона Койла, на жаль, остання робота пішов з життя автора, обіцяє стати похмурим і захоплюючим трилером, дія якого відбувається на Марсі. Ідея про нову базу, наполовину зруйновану, і необхідність допитати роботів, відправлених для її створення, звучить дуже інтригуюче. Я впевнений, що ця книга змусить читачів задуматися про природу штучного інтелекту і про те, які небезпеки можуть таїтися в технологіях, які ми створюємо.
Сара Гейлі, автор «Поширюй мене», пропонує читачам історію, яка проходить межу між жахом, науковою фантастикою та фентезі. Історія про дивний зразок, виявлений у пісках пустелі Кінсі, і про те, як він починає шукати нового господаря, звучить дуже моторошно. Я вважаю, що такі історії важливі, тому що вони змушують нас замислитися над тим, як ми взаємодіємо з навколишнім середовищем і які наслідки можуть мати наші дії. Лорен Дюплесі, автор, мені здається, також звертається до теми екологічної тривоги у своїй новій роботі. Дія розгортається на тлі екологічної тривоги і розповідає про археоботаніку Нелел, яка розкопує два трупи в болотах Сомерсета, в той час як її тіло починає проявляти свою власну дикість. Ця історія обіцяє бути темною та психологічно напруженою, змушуючи читачів замислюватися над тим, як ми пов'язані з природою та які наслідки можуть мати наші дії. Висновок: наукова фантастика дві тисячі двадцять п'ять – це відображення наших страхів і надій. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє стати цікавим місяцем для шанувальників наукової фантастики. Ми бачимо не тільки нові книги, а й цілі напрямки, які переосмислюють звичні стежки і пропонують читачам по-справжньому захоплюючі історії. Затоплені світи, космічні загрози і дивні знахідки в пісках Марса – все це відображення наших страхів і надій щодо майбутнього. Я впевнений, що ці книги змусять читачів задуматися про важливі питання, що стосуються нашої цивілізації та нашого місця у Всесвіті. І, якщо чесно, вибір стоїть перед непростим, що ж прочитати в першу чергу. Я, мабуть, почну з «Вигнанців» Мейсона Койла, щоб попрощатися з талановитим автором. А потім, можливо, занурюся в космічні пригоди Джона Скальці і Стівен Бакстера. У будь-якому випадку, я впевнений, що вересень дві тисячі двадцять п'ятого року стане пам'ятним місяцем для всіх шанувальників наукової фантастики.